Наша мрія, яку ми мріємо 5 років. Our dream. Таких має бути 100 в Україні. І якби не війна, то
I'm deeply touched of what I have seen today.
Я глибоко зворушена тим, що я побачила сьогодні. Для мене всі українці є героями. Я не могла б і уявити того, що я побачила сьогодні, того, як місто докладає всіх зусиль, допомагає один одному, має найкращу лікарню, створює найкращі умови проживання для людей, які це потребують. Цього не побачиш ніде більше у світі. Україна, Львів, інші міста по всій країні стали синонімом слова «стійкість». Це те, що ви втілюєте, і це те, що так потрібно Європі, аби бути стійкими, аби захищати свою демократію, свою мову, свою культуру, все те, що цінне нам. Але ця стійкість не стається просто так. Все це стається завдяки зусиллям ваших військових, ветеранів, тих, хто боровся за свободу в Україні, і тих, хто продовжує боротися знову після поранення. Я відчуваю глибоку пошану до вас і переконую вас, що Європа буде продовжувати підтримувати вас. Запевняю пана мера в цьому і висловлюю свою щиру вдячність за його позитивне ставлення, за його енергію, тому що це є натхненням для всіх нас.
To all of us in Europe. Thank you.
Я хочу подякувати від імені громади міста Львова за цей візит, за цю енергію, яку пані Марта, як єврокомісар, привезла до України, тому що ми є разом. Ми є одна сильна європейська нація. І без вашої підтримки було би дуже складно показувати цей результат. Тут ще 2,5 роки тому назад було голе поле. Тут живуть люди. І це дякуючи Європейському Союзу, дякуючи пані Матерновій, яка повірила. І це добрий приклад для інших міст України. Наша ідея дуже проста. Львів робить пілотні проекти, які можна масштабувати для інших міст, для інших регіонів. І я думаю, треба масштабувати для інших країн Європейського Союзу. Тому що ми повинні робити все швидко, високої якості і для людей. Тому що ми будуємо екосистему людяності unbroken. І тому я хочу подякувати також пані єврокомісар, що вона не боїться і вона приїжджає в Україну. Тому що багато колег, які мають високі посади, приїжджають до кордону і починають боятися. Я дякую за вашу мужність, за вашу стійкість і за вашу велику любов до України і до українців.
Thank you.
Thank you.